Я Паша Какаша, блог от блог. Підписуйтесь на своєму блогі, дивіться все відео, ставте лайк. І добавок до ВІЧ і СПІДа білкова система, чому вона піднімається или падає. Е, Як учені сказали, це щось похоже е, на беременных, і это, як у них это піднімається, буває, там у них нельзя узнать, що це болезнь или це вони беременні. А, Нет, це вообще разные вещи. Что падает белковая система при болезни ВИЧ или СПИД? А, і чого вона піднімається? Из-за группы крови. К- Каждый вместительство группы крови, у каждого организма живой людини э, разное. И вместительство группы крови у каждого по-разному вітамінів і мінералів. У кого більше, у кого менше. Если менше, э, то с- спід, э, ві- ВІЧ или спід стадія вони з'їдають і по- поїдають, питаються е, гемоглобіном в крові, і вітамінами, і мінералами. І вона становиться менше. Якщо е, більше, е, то і є такий это антиген, е, то ця стадія вирощує для себе. Е, ВІЧ стадія е, це цепочка, як я казав в прошлом відео, Е, і червь, е, глист, е, матка. А вирощує для себе ця цепочка із цієї стадії гемоглобіна а, молекулярну структуру, як розмножаються, прикасаються друг до другу. І от вони її скрещують е, друг до друга і розмножають для питания для себе. Якщо є можливість, не вся група крові підлежить під це, і не в кожного організму це є. У когось менше, у когось більше, у когось це є сьогодні, завтра його нема, у когось нема сьогодні, а завтра є. Це зависит от вітамінів і мінералів, а вообще і от разных э, веществ, чим дихають, чим это. Везде по-разному, цих варіантів дуже много. Вот из-за того и повышается и понижается белковая система. А, В цих именно в болезнях э, с, с ВИЧ и СПИД. Понижається те, що вони їдять, а повишається, бо вони скрещують і розмножають для себе, щоб питатися і розмножатися. Переходить е, з ВІЧ стадії в СПІД. Як я казав ще, е, їх може бути несколько, то і п'ять, то і десять, а то і пару десятків цих червей розмножають, коли вони розмножаються і сидять всередині організму. Паша Какаша, блог от блог, ставте лайк і дивіться моє відео, все, ставте лайк. Ставте лайк.